Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина. Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина.
Коли болить, болить моє небо рване, лети молитвами, пісня над ланами, над диким полем і хати моєю, де ми заспіваємо ще раз моєю.
Десь там нема вибухів, не біди, хай ти мені співай солов'їною мене коли, хай пливе туман над тополями, під небом і зорями, тут люди зі зброєю, з очима прозорими. Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина. Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина.
Напишу тобі, не треба навіть думати, о котрій я знаходжу час на тебе, навіть сидячи в окопі, домалюю смс-ку, і манюня понесеться, їм не влучити у мене, бо у тебе моє серце так.
Будь-який час, можливо, якісь уроки патріотичного виховання в школах проводяться. Я запрошую вас всіх до нашої військової частини, щоб більш детально вас познайомити з військовою частиною, познайомити безпосередньо з тими героями, які виконують найскладніші завдання в цій війні.
І зараз на цьому заході є багато школярів, багато молоді. І, на жаль, хотілося б розповідати також вам про війну, яка вже завершилась. Але, на жаль,
Це військовий журналіст з понад 30-річним досвідом професійної діяльності, який пройшов шлях від кореспондента газети до керівника прес-служби Державної прикордонної служби. Публікувався у цивільних та військових ЗМІ. Заслужений журналіст України.
Ну, коротко про мене вже розповіли. Просто хочу сказати, що після того, як <clears throat> я йшов з військової служби, з прикордонним відомством я продовжив працювати вже у новій формі, будучи цивільним. І минулого року, десь рік тому, видавництво «Фоліо» харківське вийшло з пропозицією щоб видати книжку нарисів саме про прикордонників. Вони тоді започаткували таку серію книжки війни, і всі умови для підготовки та друку книги були досить привабливими. Тобто вони просили тільки інтелектуальний труд, тільки написати, а все решта вони брали на себе. 28 нарисів. І вже після того, як вийшла книжка, я можу сказати, що от пройшов деякий час, і вони всі ці нариси актуальні і на сьогодні. І не за один, ну, скажімо так, ну, як мені, як творчій людині, не соромно. Під час підготовки матеріалів і під час друку троє людей з цих нарисів отримали високе звання Героїв України. Двоє з них – це представники нашого мобільного прикордонного загону і один військовослужбовець з Луганського прикордонного загону. Розвідник, до речі.
Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина. Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина.
Коли болить, болить, моє небо рване, лети молитвами, пісня над ланами, над диким полем і хати моєю, де ми заспіваємо ще раз моєю.
Десь там нема вибухів у небі, нехай ти мені співай солов'їною мене колихай, пливе туман над тополями, під небом і зорями, тут люди зі зброєю, з очима прозорими. Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина.
Будемо запрошувати вас всіх в гості.
Я хочу подякувати Андрію Геннадійовичу, тому що коли вийшла книжечка, ну, ми працюємо, ну, так дуже, ну, багато років, але знаємо один одного майже 30 років, то він казав, все, книжка вийшла, бо ми знали, що вийшла. А писати це дуже важко, хто пише маленькі твори, знає, як треба сісти працювати. А це книга, і це людське життя, не просто життя. І він мені дав два примірничка, для мене особисто і для бібліотеки. Важко, дуже важко в тому плані, легко читати, але важко для твоєї душі. Будь ласка, у нас вже, значить, є три примірники в районі, бажаючі зможуть взяти, прочитати, подивитися. Ну і будемо чекати другої книги Андрія Геннадійовича. Вам успіхів!
Дякую.
Увірвалась в життя наше мирне жахлива війна. Вкрала щастя наш спокій, і сталась в країні біда. Голосять матері, плачуть діти і плачуть птахи. Ми на рідній землі, але мусимо бігти кудись вдалечінь. Та день настане, коли закінчиться війна, та день настане, коли зігріється душа, засвітить сонце, і мир настане на землі. Ми нездоланні, ми переможемо назавжди. Налетіли на неньку мою двоголові орли, зажадали святу нашу землю забрати собі у пітьмі, не зламати свободу і волю в козацькій душі. З нами Бог, з нами світ, з нами правда, і ми не одні в боротьбі. Та день настане.